Вітаю всіх глядачів телеканалу «Херсон плюс». Сьогодні в новій студії у нас перший гость. Я вам хочу представити народного депутата України Катерину Семенівну Самойлик. Катерина Семенівна, якраз ми відкрили студію і є нагода поговорити трошки про журналістику, про інформаційний простір Херсонщини, як ви його оцінюєте, чого з вашої точки зору не вистачає в ньому і в якому б напрямку ви бажали, щоб воно розвивалося так, щоб в першу чергу зручніше, поінформованіше були наші люди.
Я думаю, що у нас краща ситуація з друкованими нашими засобами масової інформації. І, мабуть, таки трошечки гірше, я суб'єктивно, можливо, висловлююсь, те, що стосується нашого телебачення. Чому? Тому що в основному ефір належить нашій державній, звичайно, компанії. Державна компанія, хочемо ми того чи не хочемо, але зарегламентована. І державна компанія взагалі-то притримується лише одного, ось офіційна думка нинішньої влади повинна бути. Але, на превеликий жаль, життя є не тільки в кабінетах владних, а життя є і на вулицях. І ось тут, за вікнами нашої студії, і в селах, і в містечках. І ось саме відсутність от такої здорової конкуренції у телебаченні, мабуть, все-таки навіяло мене на думку, що нам ще треба дуже багато зробити для того, щоб люди одержували інформацію об'єктивну, щоб люди одержували інформацію ту, якою сьогодні існує в нас, а не просто вичитувалося, які там постанови прийняті, які закони прийняті і таке інше. Нам головне, яке сьогодні реальне життя. І як на сьогодні на ці виклики відповість і влада, і громадські організації, і наше суспільство. Ось чого нам не вистачає, але я вірю, що ви свій внесок таки внесете в те, що у нас таке телебачення буде на досить важливому і високому рівні.
Катерина Семенівна, інформаційний простір, взагалі діяльність журналістів, хочемо ми того чи не хочемо, дуже сильно пов'язана із політикою. І в політиці те, що обговорюється, і з тим, що ми будемо безпосередньо зіштовхуватися, це нові правила гри. Це новий проєкт, запропонований Лавріновичем, про нову систему виборів на 2012 рік. І як оцінює Компартія, як оцінюєте ви цей проєкт?
Треба дуже обережно взагалі відноситись до всього, що нам пропонує міністр юстиції.
Ось ви знаєте, зовсім недавно, тиждень тому, він вніс законопроект до Верховної Ради України про державну службу. Ну, начебто на часі цей законопроект і так далі. Але в цьому законопроекті була закладена, знаєте, така підводна міна про те, що уже до 65 років на державній службі повинні працювати і жінки, і чоловіки. Можна було просто це так просто пропустити. Але ви, мабуть, чули і мій виступ. Я сказала про те, що я розумію так, що це прихований крок до здійснення виплеканої Сергієм Тігіпко пенсійної реформи. І завдяки все-таки і моєму виступу, і деяких моїх товаришів нам вдалося цей законопроект відхилити. Не суть в назві, а суть була в змістові, що пропонували. Так точно стосується і законопроекту про вибори. Ми сьогодні, у нас вибору практично немає. Ми знаємо, що Конституція, до якої повернув нас Конституційний суд на подання президента України, він нам говорить про те, що у нас повинна бути змішана система виборів. Вона відбулася вже, як ви знаєте, на рівні місцевих виборів. Але знаємо також, що буде підвищено, і ви це чули вже, прохідний бар'єр. Ну, начебто так гарно, от мілкі партії повинні відійти і таке інше. Але насправді ми розуміємо інше, що хочеться закріпити свій успіх, в кавичках. Хочеться страшенно закріпити свій успіх і хочеться поновити в Конституцію статтю, яка б чітко і ясно говорила, що тільки одна партія має право керувати, розставляти все, давати всьому оцінку. В демократичному суспільстві це недопустимо. І якщо дехто киває на Росію, то в Росії, між іншим, пропорційна система виборів, і люди там обирають не людей, а люди там обирають передусім програми політичних партій. Вибрали політичну партію, ця партія повинна нести відповідальність і перед виборцями, і перед державою. Я вважаю, що таким кроком і особливо збільшенням прохідного порогу, як зараз говорять, прийнято говорити, ми таким чином робимо крок для того, щоб згорнути демократію. У нас дуже багато є різних проблем, пов'язаних з згорненням демократії. Ось ви перше питання задали. По засобам масової інформації, по інформаційному простору. Ви зараз дуже багато критики чуєте. А ви не задумалися, чому такий беззубий став і той же самий п'ятий канал?
Ну, на телебаченні критики влади взагалі немає.
Я просто в шоці. Влада повинна бути завжди на чеку, що опозиція, що засоби масової інформації вкажуть і покажуть ті болючі проблеми, які на сьогоднішній день існують в нашому суспільстві. Це ж саме відбувається із виборчим законопроектом. Не можна силою вирішувати всі питання. Ми що, не знаємо справжній рейтинг ті, хто вважає себе, що вони самі сильні і самі розумні? Знаємо. Я просто хотіла б застерегти. Уже у Юлії Володимирівни було головокружіння від успіхів. Де ті успіхи? Куди вони ділися? Уже була у нас НДП, у нас була СДПУО.
Правлячі партії, да?
Де правлячі? Це партії були. Пустовойтенко приїздив, я пам'ятаю, я приїхала з ним як з прем'єр-міністром України. Я говорю, а далі які у вас плани? Я зустрічаюсь з партійним активом. Вибачте, прем'єр-міністру більше нічого було робити. Ми знаємо, як адміністрація президента в особі Медведчука вирішувала питання СДПУО. Всі раптом стали в СДПУО і обов'язково заступник голови адміністрації повинен бути. Ми знаємо, як Литвин, будучи головою адміністрації, створював заїду свою, з якою провалився. І тому треба бути дуже обережними. Під такими, знаєте, обнадійливими ось мілкі партії, маргінальні партії відійдуть, насправді просто прибираються конкуренти. А конкуренти, які стоять на позиціях, і на позиціях дуже чітких, на державних позиціях, на позиціях інтересів українського суспільства.
Катерина Семенівна, нещодавно я чув ваш виступ у Верховній Раді стосовно проблеми з молоком. Так вже сталося, що на сьогодні закупівельна ціна молока нижча, ніж води. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. Я знаю, ви зверталися напряму до прем'єр-міністра.
Це дійсно так, і люди просто звернулись. Зараз у нас ідуть партійні конференції, і де б я не була, люди ж в селі живуть за рахунок виключно корівочки і молока. Так було вже неодноразово в нашій історії, коли люди були на грані виживання, і та корівка допомагала людині вижити. А на сьогоднішній день вона допомагає ще й одержати копійчину. Це страшенний, це каторжна праця, страшенна праця. І разом з тим люди звертаються і кажуть, ну не може бути такої, щоб дешевше води, звичайної води, щоб дешевше було молоко. І я вимушена була звернутися до прем'єр-міністра України, в тому числі і через депутатський запит, через Верховну Раду України.
ні через свій виступ на Верховній Раді України. Але мене вразила відповідь. А відповідь так мені там розписали красиво, що стільки і такі великі дотації будуть і на молоко, і на поголів'я худоби, і таке інше, тільки де ж те поголів'я, коли люди зараз вирізають і корівку, і свиню, бо немає порося, бо немає чим її кормити. Тож я повторно вимушена звернутися до прем'єр-міністра України. Я не вважаю, хоч прем'єр-міністр України в відповіді мені сказав про те, що ці питання вирішують місцеві органи влади, це все неправда, тому що якщо говорити про виконавчі органи влади, то вони підпорядковані якраз центральним органам влади, якраз ця вертикаль відновлена, і якраз цінова політика в руках Кабінету міністрів України. Боротьба продовжується. На превеликий жаль, шановні херсонці, нам не тільки в цьому питанні, і в багатьох інших більше доводиться з вами боротися, просто боротися за право жити на цій землі і виживати, аніж радуватися тому, що сьогодні на вулиці сонце, що наступила весна в кінці кінців, і що врешті-решт є надія на краще. А чим далі йдемо, тим більше ми повинні боротися за наше кожне право кожної людини. Ось в цьому плані, Володимир, мене дуже тривожить і таке настійлива позиція президента України щодо продажу землі. Ну куди б ти не поїхав, ми знаємо, що наших фермерів залишилось уже гулькін нос. Все інше це поприїжджали з усіх кінців земної кулі. Ми знаємо і інше, що жоден фермер не зможе купити землю цю. Але ми знаємо і інше, що в один час, за годину чи за одну добу люди просто перетворяться в батраків і за безцінь продадуть свою землю. Це дуже небезпечно, тому що у нас на сьогоднішній день залишилось єдине наше багатство – це наша земля. Без землі нашої, без кормилиці, без матінки землі практично вижити буде неможливо. Треба бути обережним. Тимчасові люди торгують землею, а справжні господарі торгують хлібом і молоком.
Ще існує проблема, це майже 12 мільйонів наших громадян, і в більшій мірі це люди похилого віку, чекають повернення своїх заощаджень ще колишнього Радянського Союзу і тих грошей, які згоріли в 90-ті роки. Я знаю, що фракція Компартії зараз намагається на законодавчому рівні щось вирішити Розкажіть, будь ласка, про це.
Я хотіла б просто звернутися ще до всіх. Ви пам'ятаєте, що це ми не перший раз повертаємось до цієї проблеми. До речі, єдина політична сила, яка повертається до цієї проблеми, незважаючи, чи в коаліції вона, чи в меншості знаходиться, але є наша позиція. Знаєте, Володимир, чітко і ясно, чим лізти в борги, треба подивитися наявні можливості і все-таки в державному бюджеті повинен визнаний оці зобов'язання держави як державний борг. До тих пір, поки це не буде визнано державним боргом перед людьми, не буде ніякого буквально позитивного рішення в цьому питанні. По-друге, нам чітко і ясно треба розібратися, що ми повинні зробити. Ну, по-перше, я вважаю, що навіть ті люди, хто пішов з життя, не дочекавшись повернення заощаджень, спадкоємці мають право на одержання в спадок цієї заборгованості держави перед людьми. Я думаю, що ми можемо вирішити і зовсім іншими шляхами. Хтось говорить, треба і облігації видавати, і таке інше. Але головне, щоб людина відчула, що їй дозволяється безкоштовно пролікуватись, що їй дозволяється заплатити цими боргами комунальними за квартплату і таке інше. Це питання ми повинні вирішити. Якщо хтось думає, що пройдуть роки і люди забудуть, не забудуть люди, бо ті гроші зароблені мозолями, соленими, кровавими мозолями, їх треба все одно повертати. І не треба було починати все з нульового варіанту, а тоді говорити, що вкрав хтось ці гроші. Не треба було швиденько підписувати нульовий варіант, а треба було зробити так, як зробили Чехія і Словакія, які вирішили всі питання цивілізовано. І у них жодних претензій однієї сторони і в іншої одне до одного немає.
Напередодні Дня перемоги так сталося, що знов-таки КПУ запропонувала законопроект стосовно протидії націоналізму та фашизму. Здавалося б, що вже ми не можемо повернутися до цієї теми і не може у нас в Україні підняти голову цей фашизм. Але виходить, що це знов актуально.
Володимир, це не напередодні великої перемоги. Це в зв'язку з тими подіями на політичній арені України, які відбуваються у нас. Це в зв'язку з тим, що президент України так і не спромігся відмінити укази попереднього президента про присвоєння звання Героя України Шухевичу і Бандері. Це пов'язано з тим, що практично у всіх західних областях нашої держави при владі неофашисти Олега Тягнибока. Це пов'язано навіть з тим, що ось завжди, знаєте, на фоні злиднів завжди з'являються такі партії, які під гаслами такими, начебто чудовими, але потім завершується це трагедія для наших людей. Це пов'язано із тим, що влада, ані президент України, ані Кабінет міністрів жодним словом не висловилися з приводу того, що, наприклад, на Західній Україні оунівці, бандерівці мають більше прав і більше матеріальної допомоги, аніж учасники Великої Вітчизняної війни, які захищали нашу землю. Це пов'язано з тим, що дійсно націонал-фашизм піднімає голову в нашій державі. Ми народ, ми держава, яка понесла страшні втрати під час Великої Вітчизняної війни. Немає жодного села, де б не було братської могили. І за отою червоненькою зірочкою, де написано, що це братська могила, це людське життя, це людська доля, це людина, яку не дочекалися в сім'ї. Ми не повинні цього забувати, і ми повинні протистояти цьому. Більш того, я хочу сказати про те, що у цьому році ми відмічаємо 70-річчя, ми відмічаємо таку трагічну сторінку в нашій історії з початку Великої Вітчизняної війни. Бо саме 22 червня не тільки Брестська крепость була залита повністю кров'ю і людськими життями, а рано вранці падали вже бомби на Київ. Рано вранці бомбили вже Севастополь, нашу твердиню морську. Ми повинні це пам'ятати. Ось, наприклад, наша жіноча організація до цієї трагічної дати обов'язково проведе трибунал над фашизмом. Не тільки над як історичною категорією і подією, а і над тими процесами, які сьогодні в Україні все частіше і частіше і голосніше звучать. Я ще раз підкреслюю, це зовсім не до Дня перемоги. Це пересторога владі. Знаєте, як говорив Юліус Фучик, люди, будьте пильними, ми повинні бути пильними. Давайте не будемо думати, що сьогодні ця страшна коричнева зараза обійшла мій дом. Вона може завтра затронути, торкнутися кожної сім'ї і кожної людини.
Катерина Семенівна, я знаю, у вас зараз дуже напружений графік, і от навіть до нас в студії вам не так просто було вибратися. Все тому, що ваша жіноча організація, яку ви згадали, зараз готує великий фестиваль, великий концерт підбиття підсумків в Артеці.
Ну, я запізнилася, ви знаєте, ви мене пробачите, але я зустрічалася з комсомольцями, і я Була шокована від рівня цих молодих людей. Це спеціалісти, спеціалісти великого гатунку, це державні службовці, це відмінники, які навчаються в провідних вузах не тільки нашого Херсона, міста Херсона. Мені було дуже приємно почути їх думку про те, що відбувається в нашій державі. Їх турбує, що буде завтра. Повірте, їх дуже турбує, що буде завтра. А що стосується нашої організації Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України, 27 і 28 числа 800 діточок з усієї України, з малозабезпечених, обдарованих, багатодітних сімей з'їдуться до Міжнародного дитячого центру «Артек» для того, щоб прийняти участь в підсумковому фестивалю конкурсу «Таланти багатодітної родини». 21 день діти безкоштовно, підкреслюю, безкоштовно. І нагадаю, що в минулому році комерційна путівка вартувала аж 13 тисяч гривень. Наші дітки йдуть безкоштовно для того, щоб показати всій Україні свій талант, виплеканий бабусею і дідусем, мамою і батьком, землею нашою красивою. І це, мабуть, саме велике надбання нашої організації – знайти талант, відкрити його і допомогти, щоб ця зірочка засяяла на творчому небосхилі нашої держави.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях була народний депутат України Катерина Семенівна Самойлик.